Ось так виглядають відео, якщо я записую їх ввечері із лампою. Так, таке. Взагалі-то я чому до вас ввечері? Тому що я з весілля і, як і обіцяла, одержала ще одну посилку з Temu. Не могла без вас її розпакувати, тому довелося прибігти і розпочати разом. А, до речі, ви бачите, я без мікрофону. Тому що обидва мої мікрофони, які я замовляла з Temu, вони вже не працюють. Один не заряджається чомусь, а ось цей жахливий звук. Ще гірший, ніж якщо взагалі без мікрофону. Тому я написала їм погані рев'ю, і мені вже за них, по-моєму, компенсували гроші. Hair mask. А, це маска для волосся. З колагеном. Нічого не можу сказати, ще не пробувала. А, оця от штука, К18. Взагалі я завжди користуюся К18 для свого волосся, тому що живу в такому кліматі, де дуже спекотно, плюс я фарбована білявка. І тому моє волосся потребує прям дуже, дуже якісного догляду, бо воно взагалі буде схоже без нього, ну, коротше, гірше буде виглядати, ніж навіть зараз. От, тому К18 це прям класна історія, спреї, маски незмивні, це на молекулярному рівні. І знаєте, я вперше замовила цю маску з Temu. Я зазвичай її купую у своєї стилістки по волоссю. Вона бере у професійній крамниці для перукарів, але ось вперше купила, ну, спробую, не знаю. По ціні дешевше, а чи це не підробка? Who knows? Моя посердиться буде щасливою. Так. Фанатка Squid Game. О, а це сукня, яка не доїхала вчора. Я, до речі, сьогодні вже відправила, поклала в бокс, щоб забрали ті, які мені не сподобались. Ну, треба міряти. Не судіть суворо, тут теж вечірнє світло. Але, знаєте, мені костюмчик сподобався. Мій розмір, що вже перемога. Матеріал синтетика, тому в спеку його вдягати не рекомендовано. Але ввечері чому б ні? І можна навіть, як я вас задовбала в попередньому <laughs> відео, в офіс. А більше я ввечері відео знімати однозначно не буду.